Так зване ранчо жахів у Теочитлані було навчальним центром картелю нового покоління Халіско, так заявив генеральний прокурор Мексики. З його слів, це підтверджено свідченнями підозрюваних. У березні активісти знайшли на цьому ранчо фрагменти обвуглених кісток, одяг та десятки пар взуття. Також там були печі, у яких могли спалювати тіла. Активісти припустили, що це ранчо було місцем масового вбивства людей. Страшна знахідка викликала гнів мексиканців. У країні зниклими безвісти вважають уже понад сто двадцять тисяч осіб. Їх могли викрасти чи вбити злочинні угруповання. Картелі часто заманюють до себе молодь, її навчають і примушують брати участь у злочинній діяльності. Водночас генпрокурор стверджує, що ранчо в Теочитлані не використовували як місце страти.
¿Había allí un sitio de cremación?
Чи був там крематорій? Немає жодного доказу, який би це підтвердив.
No hay una sola prueba que acredite ese dicho.
Там виявили ями та заглиблення, в яких розкладали багаття. Ми також знайшли невеликий горщик з маленькими фрагментами кісток.
¿Qué es lo que sí se ha encontrado?
Генпрокуратура вважає, що знайдені одяг і взуття могли належати новозавербованим. Їм видали спорядження, а старі речі залишилися. Також злочинці могли вбити тих, хто не захотів працювати на картель і спробував утекти. Це, на думку слідчих, може пояснити те, що на ранчо знайшли обвуглені кістки.
Por supuesto que vamos a ir contra quienes hayan estado incurriendo o coparticipando.
Ми переслідуватимемо тих, хто покривав злочинну діяльність або брав у ній участь. Через зв'язки між цими особами і тими, хто використовував цей навчальний центр, неминуче буде порушено кримінальні справи.
Esa relación que, que eso hace muy obvia entre ellos que concurrieron o participaron.
Картель «Нове покоління Халіско» використовував ранчо принаймні з дві тисячі двадцять першого року. У вересні дві тисячі двадцять четвертого Нацгвардія провела там спецоперацію. Вона арештувала десять осіб, визволила двох заручників та знайшла одне тіло. Потім місцева прокуратура відправила на ранчо фахівців з екскаватором, собаками та обладнанням, щоб перевірити, чи є там поховання. Але розслідування затихло. Влада штату Халіско так і не змогла пояснити, чому досвідчені професіонали не знайшли того, що виявили ненавчені волонтери. Також незрозуміло, чому раніше влада не вжила жодних заходів, хоча на ранчо були ознаки діяльності картелю.